Спочатку бюджетна реформа, потім прийняття самого бюджету. Уряд затвердив пакет економічних новацій, без яких реалізувати головний кошторис країни на наступний рік, кажуть в Кабміні, неможливо. Що саме пропонують урядовці на розгляд парламенту, дізнавалась Валерія Багрінцова.
Кабінет міністрів не виноситиме на розгляд Верховної Ради проект державного бюджету на 2015 рік, поки депутати не ухвалять урядові реформи. Про це сказав прем'єр Арсеній Яценюк на засіданні уряду. За його словами, Кабмін розробив два варіанти державного кошторису на наступний рік. Перший оснований на економічних показниках нинішніх, другий – з урахуванням соціальних, бюджетних та податкових реформ.
Подача бюджету на чинній базі є неприйнятною. Уряд не піде на те, щоб у зв'язку з падінням економіки майже на 7%, яке пов'язано з війною, в першу чергу, розв'язаною Росією проти України, піти на падіння всіх соціальних витрат. Ми звертаємось до парламента завтра проголосувати пакет економічних реформ.
Реформи, які покладені в основу другого варіанту державного бюджету на наступний рік, передбачають, зокрема, зменшення кількості податків, зниження ставки єдиного соціального внеску та зміцнення самостійності місцевих бюджетів. За словами Олександра Шлапака, міністра фінансів, попри нестабільну економічну ситуацію, також розрахували незначне, але підвищення соціальних стандартів на наступний рік.
Плануємо на наступний рік підняття заробітної плати, мінімальної заробітної плати. Хай невеличкої, але принципово підняття заробітної плати. Ми зможемо додати, хай небагато, 32 гривні людям, але зможемо додати на наступний рік. За умови, ще раз кажу, прийняття законів, про які я зараз говорю. Ми передбачаємо достатньо суттєве збільшення коштів, які доведеться витратити на пільги, житлові субсидії населенню на оплату житлово-комунальних послуг.
Валерія Бохренцова, Олександр Сиряцький, Перший національний.